Запитували і об'єктивно це допоможе відчути більше свободи, більше впевненості багатьом українським родинам я в уряду. А це важливо разом з військовим командуванням опрацювати можливість спростити перетин державного кордону для молодих українців. І ще не знаєте, як буде. На цей час є обмеження 18 років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до 22 років. Що не було обмежень при перетині. Я вважаю, що це позитивна, позитивна правильна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною. Та реалізувати в Україні передусім в Україні реалізуватись у навчання.